Цей пацієнт втратив частину руки 37 років тому, а зараз уперше з того часу відчув тепле рукостискання. Допоміг у цьому новий винахід швейцарських нейроінженерів.
Я вже забув, що відчувала рука, якої більше нема.
È più intensiva. L'ho scoperto un tempo, non sapevo che era così questa sensazione all'interno.
Сприйняття тепла та холоду більш виражене, ніж у звичайної руки.
Науковці розробили пристрій «Міні-тач», який дає змогу розрізняти температуру предметів, коли торкаєшся них протезом. Наприклад, зараз пацієнт із заплющеними очима намагається навпомацки визначити, якої руки торкається – справжньої чи штучної.
There is the functional part of knowing if something is hot or cold, or detection of different materials.
Здатність розрізняти тепле й холодне дає змогу розуміти, чого торкаєшся.
For example, if I place my finger on a piece of metal or plastic, I will recognize this is thermal.
Наприклад, якщо я торкнуся металу й пластику, то зможу відрізнити їх завдяки тепловим властивостям.
Водночас науковці кажуть, що винахід важливий не так із функціонального погляду, як з емоційного.
Somebody else's hand and feeling the warmth when they were touching the hand of somebody, of a loved one.
Це нам казали самі пацієнти. Для них важливіше торкнутися чужої руки й відчути тепло. Коли вони торкалися чиєїсь руки або руки близької людини, це й було для них важливим.
That seemed to be even more important, although not maybe directly functional, but much more important from
Тепер винахідники готуватимуть пристрій для використання в побутових умовах. Міні-тач можна інтегрувати у будь-який біонічний протез. Науковці планують розташовувати датчики на пальцях, долонях і тильних сторонах кистей.